Тепер давайте розберемося, що таке площі поверхонь піраміди. Розрізняють два види площ. Це площа повної поверхні і площа бічної поверхні. Площа повної поверхні дорівнює сумі площ всіх граней. Якщо, наприклад, дивитися на пірамідку PABC, то для того, щоб знайти площу повної поверхні, потрібно площу грані АБП, додати площу грані ББЦ, додати площу грані ПАЦ і додати площу основи АБЦ. Отже, площа повної поверхні – це сума площ всіх граней. А площа бічної поверхні – це сума площ бічних граней. Тобто, в даному випадку площа трикутника АПБ додати площу трикутника БПЦ і додати площу трикутника АПЦ. Відрізняються ці дві площі лише тим, чи включати в суму площ площу основи. Тому ми можемо записати, що площа повної поверхні дорівнює площі бічної поверхні і плюс площу основи. Площа повної поверхні складається з площі бічної і площі основи. Чи можна площа основи? Формула для обчислення площі основи буде залежати від того, який многокутник лежить в основі. Квадрат – своя формула, ромб – своя формула, трикутник – своя формула і так далі. А от питання про площу бічної поверхні. Чи можна для неї знайти якусь особливу формулу? Особливу формулу для площі бічної поверхні можна знайти лише у випадку, коли ця піраміда є правильною. Тобто, коли в основі лежить правильний многокутник, а висота проходить через центр цього многокутника. В цьому випадку площа бічної поверхні дорівнює половині добутка, половині периметра основи на апофему. Ще раз, не на бічне ребро, як в призмі, а на апофему. Що таке апофема? Це висота бічної грані, проведена з вершини піраміди. Апофема сполучає завжди в правильній піраміді вершину і середину ребра основи. Ось цей відрізочок є апофемою в правильній трикутній і в правильній чотирикутній піраміді. Половина периметра основи помножити на апофему. Формула лише для правильної піраміди.
Давайте подивимося з вами, як же ми можемо в задачках обчислювати площу поверхонь. Перша задача, яку ми розглянемо, це задача про правильну чотирикутну піраміду, в основі якої лежить квадрат і висота проходить через точку перетину діагоналей. І ось тут сказано, що бічні грані утворюють з площиною основи кут 30 градусів. Ще раз, бічні грані. Мова йде про двогранний кут. Тобто візьмемо, наприклад, двогранний кут з ребром BC. Його утворює бічна грань SBC і основа піраміди ABCD. В квадраті, якщо я візьму з точки О, проведу відрізочок до серединки сторони, то це буде перпендикуляр на цю сторону, тобто ОК перпендикулярна до БЦ. Якщо я сполучу вершинку піраміди з цією ж точкою К, я отримаю апофему, тобто висоту бічної грані, і СК так само перпендикулярна до ребра. В точці К сходяться два перпендикуляри до ребра, тому вони утворюють цей двогранний куточок, і лінійний кут двогранного кута СКО дорівнює 30 градусів. Апофема дорівнює 2 корінь із 3 см. Нам треба знайти площу повної поверхні. Площа повної поверхні будь-якої піраміди складається з площі бічної поверхні і площі основи. В основі цієї піраміди лежить квадрат, а площа квадрата дорівнює сторона в квадраті. Площа бічної поверхні я можу застосувати формулу, бо ця піраміда є правильною, дорівнює добутку половині периметра основи на апофему. Апофему СК ми знаємо 2 корінь із 3 см. Периметр основи в основі квадрат, периметр основи 4 помножити на сторону квадрата. Таким чином, коли ми розписали формули, ми маємо з вами бачити, що нам треба знайти лише сторону АБ, і тоді ми відповідаємо на всі запитання. Звідки ж знайти сторону АБ? В квадраті ми знову нічого не знаємо. Але у цьому трикутнику, який у нас утворився, коли ми провели апофему і її проекцію, у нас відома гіпотенуза і куточок 30 градусів, і ми можемо знайти катет ОК, який одночасно є відрізком, що знаходиться в основі піраміди. За косинусом ми знайшли це ОК 3 см.
І якщо ми гарно згадаємо, що таке за відрізочок ОК, в квадратику це радіус вписаного кола, і він дорівнює половині сторони квадрата. Отже, якщо ОК дорівнює 3 см, то сторона квадрата дорівнює 6 см. Ну і тепер нам залишилося знайти площу квадрата 36 см квадратних, периметр 24, бічна поверхня 1 друга помножити на периметр і помножити на апофему. І в результаті в нас є площа бічної поверхні, площа основи, і їх треба додати. Тоді ми маємо площу повної поверхні. Отже, для правильної піраміди ми застосували формулу і знайшли бічну поверхню. Але не завжди нам потрібна формула. Ось, наприклад, є така задачка, в якій у нас є якась піраміда неправильна, але тут сказано усі плоскі кути при вершині тетраедра, тобто при вершині трикутної піраміди. Що таке плоскі кути? Це куточки, які знаходяться в гранях. Якщо у нас вершинка піраміди П, в ній сходиться в цьому випадку три грані. І от у нас є один плоский кут А, П, Б, другий плоский кут Б, П, С і третій плоский кут А, П, С. Тобто це куточки в гранях, в бічних гранях піраміди. Всі ці кути дорівнюють по 30 градусів за умовою. Але бічні ребра в нас різні, піраміда в нас неправильна. Одне бічне ребро дорівнює 2 см, друге 3, а третє 4. І от нам треба знайти площу бічної поверхні. Немає в нас формули для цієї пірамідки, бо вона не є правильною. Але тут ми виходимо з вами з положення, що таке бічна поверхня. Бічна поверхня – це в нас сума площ бічних граней. Тобто площ трикутника ПАБ, площі ПБЦ і площі ПАЦ. Отут ми згадуємо з вами формулу площі трикутника через дві сторони і кут між ними. Половина добутку сторони на сторону і на синус кута між ними. І ось тут знайшли всі ці три площі і їх додали. В правильній піраміді теж не обов'язково знаходити саме за формулою площу.
Зверніть увагу ось на таку задачку. В правильній чотирикутній піраміді кожне ребро, кожне, дорівнює 10 см. І бічне, і сторона основи. Все по 10 см. І ось тут можна вийти з положення, не шукаючи оцю апофему, як в тій попередніх задачах. А тут просто подумати, так, з чого складається повна поверхня? З бічної плюс площу основи. Що лежить в основі? Квадрат. Площу квадрата знайшли дуже просто. Якщо ми позначимо це А, да, кожне ребро. А що таке площа бічної поверхні? Площа бічної поверхні складається з чотирьох однаковісіньких трикутників. Причому кожен такий трикутничок є рівностороннім за умовою задачі, а площа рівностороннього трикутника обчислюється ось за такою формулою. Чотири таких площі – це є площа бічної поверхні, плюс площу квадрата, і це є повна поверхня. І не треба шукати апофему. Отже, треба знати, що таке повна і бічна поверхня, і в деяких випадках застосовувати формулу для їх обчислення.